БАСТЕР. Чому БАСТЕР? Тому що під Євролайтнінг. Чому БАСТЕР? Тому що 6 плюс раз вовчка. Чому БАСТЕР? Тому що в нас на Синельниківщині не було опадів і була аномальна спека, а він стоїть і він красавчик. 25 рік, кінець серпня, Синельниківщина, Демо 2025, 58 гібридів. Дає змогу вам показати, як буде виглядати виробник вітчизняний КМК Агро. І на зараз ми покажемо, як виглядає БАСТЕР, і це буде дуже цікаво. Чому цікаво? Тому що вдалий рік для КМК Агро буде, тому що нам дуже БАСТЕР цей сподобався. Чому? Висота рослини так складає 1,70 м в середньому, 1,60 м, но, що саме на головне, це спланований кошик, має нахил. Гусінь його, звісно, їла так. У нас гусінь, у нас лугового метелика, цього всього набагато. Полів соняшником дуже мало. Тому, звісно, вона приходить туди, де якість і врожай. Звісно, якість і врожай — це компанія «АВС Стандарт», це підбір соняшника такого ракурсу, щоб ви розуміли, що ми за кожне поле, за кожну технологію боремось, і ви бачите отакі от результати. Як він буде виглядати, зараз покажу. Дивіться, оце БАСТЕР. Оце БАСТЕР, це під Євролайтнінг. Дивіться, ви спроможні можете зробити три важливих кроки. По-перше, дивіться, він однаковий на полі. По-друге, <coughs> середній вегетаційний період, ви можете його коригувати. По-третє, <coughs> 6 плюс раз вовчка. Це дуже велика змога на те, що ви будете завжди з результатом. Тобто висівати його можна по всій території України. Мені подобається БАСТЕР. Що ви скажете? Від вас потрібен коментар, як вам сподобався, він не сподобався. Це Демо 2025, 58 гібридів. Щоб знати більше, вам треба підписатися, репостнути. Якщо вже ми вас попередили і ви побачили це все, получіть результати. На каналі YouTube буде повний запис, тому підпишіться на YouTube, буде дуже цікаво. Ну і на саме на головне, це результат 13 років практичних робіт на полі з компанією «АВС Стандарт» дасть вам змогу взяти точний результат. Підберемо гібрид, технологію і все інше. Від вас тільки замовлення і підпис. Будьте нашим клієнтом, підписником, буде у вас все добре.